I don't think so.
Друзі, вітаю! Сьогодні готую печиво шоколадні тріщинки.
No, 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 no.
Рецепт не новий, але печиво за цим рецептом виходить ну дуже смачне, от погодьтеся.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Отже, починаю готувати. До яєць додаю цукор та збиваю міксером хвилини дві.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Далі додаю розтоплене вершкове масло. Всю кількість та вагу інгредієнтів ви, як завжди, знайдете в описі під відео.
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way.
Просію какао. Воно має бути гарної якості, від цього залежить смак печива.
Maybe someday it'll all work out.
Тепер просію борошно.
Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope, probably never, ever, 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 ever gonna happen.
Додаю розпушувач. Спочатку починаю збивати міксером, потім вимішую лопаткою, а потім руками.
Oh no, I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Тісто кладу у холодильник на одну годину.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.
Як бачите, тісто не липне до рук, воно еластичне, з ним легко працювати.
It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Роблю ось такі кульки
I don't think so. No, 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 no.
та занурюю їх у цукрову пудру.
Maybe someday you'll have it your way.
Ставлю печиво у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на десять-дванадцять.
Maybe until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope.
Ось і все, смачного!